Цілий тиждень Чернівецька область перебувала у стані готовності. На Буковину з плановою перевіркою завітали столичні гості з Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Проблем з цивільним захистом, як виявилося, в нас чимало. Найбільше претензій у фахівців до застарілої системи оповіщення.
тридцять-сорок хвилин керівний склад оповіщується, в результаті з запізненням всі прибувають, оперативно не приймають відповідні рішення, і при реальній надзвичайній ситуації це веде, значить, і до більших збитків, і до загибелі людей, і до несвоєчасного реагування.
Прикрі висновки у членів перевірки щодо стану захисних споруд. Лише п'ять відсотків укриттів та бомбосховищ в Чернівецькій області відповідають вимогам. Незадоволеними гості залишилися і підготовкою облавтодору до осінньо-зимового періоду. У шляховиків немає достатнього запасу пального та техніки.
А техніки на сьогоднішній день немає, і техніка не готова.
Уже на вчорашній день нашими підрозділами було виставлено чергування наших тягачів, значить, на спусках. Це не наша прерогатива, мають займатися дорожні служби. Але, на жаль, на сьогоднішній день у них немає ні паливно-мастильних матеріалів, немає такої техніки, яка є у нас.
Отримали на горіхи й освітяни. Не в усіх школах є системи пожежогасіння. В департаменті науки та освіти виправдовуються. Якби були гроші, проблем не було б.
чотириста сорок три заклади не забезпечені автоматичною пожежною сигналізацією. Це сто шістдесят мільйонів. Далі, для обробки дерев'яних конструкцій горищ нам потрібно десять мільйонів. Ну і доукомплектувати е, вогнегасниками ще двісті шістдесят тисяч.
Зрештою, саме проблеми з фінансами, кажуть і чиновники, і надзвичайники, є найголовнішою причиною всіх недопрацювань сфери цивільного захисту.
Основними питаннями, для вирішення яких необхідне додаткове фінансування, є забезпечення засобів індивідуального захисту органів дихання від небезпечних хімічних речовин непрацюючого населення, яке проживає у прогнозованих зонах хімічного забруднення.
З грошима чи без них, але все виправити в Чернівецькій області мають за рік, адже вже в листопаді дві тисячі чотирнадцятого перевірка приїде знову, аби проконтролювати це. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.